Вмілий мисливець, талановитий кухар, вправний боєць. Таким був воїн з Новомосковська Максим Дашкевич. Воїн, що на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, не вагаючись, пішов у Т Р О, а згодом і до лав Зе Ес У. Наприкінці вересня на одному з напрямків хлопці зі сто другого батальйону Т Р О провели два успішних стрілецьких бої і знищили чимало окупантів. Третій бій, на жаль, став останнім. Ворожа артилерія накрила позиції наших вояків і забрала життя одразу чотирьох. Серед них був і Максим. сьомого жовтня з героєм попрощалися і провели в останню путь.
Кожен день б'ються як леви. Леви проти шакалів. Шакалів, котрі не знають ні лицарської честі, ні відваги, ні взагалі якогось людяного ставлення до всього людського. На жаль, леви теж гинуть. Максим Геннадійович був е, з позивним мисливець, і він дійсно полював на цих шакалів. Тому за кожного нашого загиблого лева ми будемо вбивати в п'ятикратному розмірі шакалів. І ми це робимо кожен день. Слава Україні!
Максим був умілим воїном, маючи за плечима мисливське минуле, мав певні навички володіння зброєю і влучно стріляв.
Людина, яка беззаперечно завжди виконувала всі накази. На нього можна було завжди покластись, завжди, в будь-якому випадку. Всі хлопці його будуть згадувати, тому що так, як він нас, він у нас готував, нас він пригощав, так, мабуть, ну, ніхто не вміє, бо він по професії повар. От, і тому, але змінив поварські знаряддя на автомат. І так само він вправно володів і автоматом, дуже влучно стріляв, що всі, хто не, не спробував досягти таких успіхів, на жаль, <laughs> не могли, тому що він, ну, в нього це, мабуть, Господь Бог йому подарував такий талант. Тому ми будемо згадувати його завжди, і я думаю, що він був глибоко віруючою людиною. Ми дуже часто розмовляли на цю тему, тому я впевнений, що Господь Бог прийме його світлу душу, і він завжди буде поряд з нами. Просто він буде дивитись з неба на те, як ми себе, як всі ми себе тримаємо, як ми відносимося до, одне до одного, до навколишнього, до своєї батьківщини. Я хотів би, щоб всі запам'ятали його таким, яким він був, світлим і чистим.
Висловив свої співчуття і міський голова Новомосковська Сергій Резнік, який також був присутній на церемонії прощання з загиблим героєм.
Завдяки відважним воїнам Новомосковськ зараз є тиловим містом. Завдяки тому, що зараз боронять нашу країну на передовій наші бійці, в тому числі і наші бійці територіальної оборони, ми зараз можемо Збиратися і вести тилове життя. Звичайно, дорогу ціну ми платимо за перемогу, яку обов'язково здобудемо в цій війні. Я хочу висловити щирі слова співчуття від Новомосковської громади, від мене, рідним, близьким Максима Геннадійовича. Звичайно, ще раз хочу, я розумію, що не можна повернути людину, але те, що ми можемо робити, це пам'ятати і, звичайно, завдячуючи тим, хто поклав своє життя заради нашої перемоги.
Віддати шану воїну, крім рідних, близьких та побратимів, прийшло багато небайдужих людей. Церемонію прощання провів священнослужитель Православної церкви України отець Миколай, який після панахиди звернувся до всіх з невеличкою проповіддю.
В смертях наших воїнів також винуваті ті, хто і в даний час чекає руського міра, також їх повинно гнати звідси, тому що вони причетні до кожного воїна, який загинув. І також не тільки воїни гинуть, але й мирні діти, батьки. І ми повинні більш відкрити очі і дивитись, де справедливість, а де зло.
Побратим загиблого воїна на позивний «Інкасатор» був поранений та евакуйований з поля бою буквально напередодні дня загибелі хлопців. Каже, Макса пам'ятатимуть всі. Такою світлою людиною він був.
З ним з самого початку, боронили нашу країну, е, разом воювали. І в, ті, в той тяжкий день, коли Максим загинув, на наступний день я отримав поранення. Були двоє суток ада у нас, е, мене евакували, а так потрапило, що хлопці на наступний день загинули. Максим був вірним побратимом, завжди веселий, завжди улибався, завжди міг підтримати, ніколи не боявся ніякого, ніяких тяжестей служби. Завжди йшов вперед, вперед, вперед. І був дуже позитивною людиною і світлий герой, якого ми завжди будемо пам'ятати і ніколи не забудемо.
У загиблого героя залишилися батьки, дружина та неповнолітній син. Вічна слава герою, що загинув у бою за нашу вільну та незалежну Україну. Вічна пам'ять.